Ну, ваша честь, я не так добре знаю К П К, як слідчі та захисники, але п'ять років я був депутатом міської ради і п'ять місяців вже депутат в Вишгородський міський голова, тому я дуже добре знаю закон України про місцеве самоврядування і, зокрема, закон України про регулювання містобудівної діяльності. І хотів би звернути вашу увагу, ваша честь, на один, на мій погляд, дуже важливий момент. А задайте собі питання, заявник у справі, компанія «Євробуд», її директор якийсь появляється взагалі на роботі першого числа, вже дев'ятого кримінальне провадження. Компанія «Євробуд» не має жодних юридичних стосунків з міськрадою, жодного впливу я на неї не маю. Більше того, щодо закону про регулювання містобудівної діяльності, а яким саме забудовником компанія «Євробуд» взагалі являється? Наскільки я пригадую документи, то містобудівні умови і обмеження, які видані районною архітектурою, видавалися компанії «Вишгородміськреконструкція». Декларація про початок будівництва видавалася «Вишгородміськреконструкція». На основі договору, що там, генпідряду, ця компанія не має права там якісь роботи робити. І я про цю компанію, про назву цієї компанії дізнався вже при ознайомленні з підозрою. Я про цю компанію почув вперше позавчора, да? А, це важливий дуже момент. І ну, не дивно нікому, що першого числа з'являється компанія, людина устраюється на роботу, йому дзвонить якийсь Аркадій, він там з ним, як зазначив помічник, да? Хто це, що це за компанія, звідки вона взялася там, на, на, на якій підставі вона там взагалі здійснює якусь діяльність? А, тут прокуратура намагається зробити таємницю з того, що йшли якісь перемовини між мешканцями. Я хочу зазначити важливу річ. Між мешканцями провулку Прожекторного не лише з Грищенко, а їх там безліч. Нам, за моєю інформацією, близько двохсот. Плюс на, на тій ділянці, яка є в оренді у, у Вишгородміськреконструкції, в суборенді, вибачте, ваша честь, там є ще об'єкт нерухомого майна, на який є право власності у сімнадцяти осіб, недобудоване свайне поле. І до мене на прийом приходило, мабуть, вже, ну, всі ці люди приходили рази по три, коли компанія «Міськреконструкція» почала там будівництво, що допоможіть, що нам робити? Я нічого не можу зробити з цією ситуацією, впливу я на неї не маю. Як вже зазначилося, договор є чинний, договор сплачується.
І ну, це, знаєте, я не знаю, на зовсім неосвічену особу можна розраховувати, кажучи, що я міг вимагати взамін того, що я винесу розірвання договору. Знову ж таки, до закону про місцеве самоврядування, окрім того, що це колективне рішення, воно таке рішення ще проходило як мінімум дві постійні профільні комісії. Це земельна і містобудівна, в якій, ну, далеко не дурні люди сидять. Візи всіх відділів, юридичного, архітектури, де кожна людина подивилася і побачила в договорі, що підстав для його розриву немає. І такі розумні юристи, які там у забудовника, вони це прекрасно знали. Да? І е, суми збільшуються якимось дивним чином. Да? Ну, там вимагали п'ятсот тисяч гривень. На слідуючий день вирішили збільшити ні на шістсот тисяч гривень, ні на сімсот, ні на мільйон навіть. А в еквіваленті скільки там? До дев'яти мільйонів. За що? За те, що реалізувати неможливо? Або за підключення до комунікацій там десь прозвучало. А, знову ж таки, ну, треба просто матчастину трошки вчити і розуміти, що таке підключення до комунікацій. І як воно е, видаються технічні умови, ким вони погоджуються. Це знову ж таки не погоджується міським головою. Це, ну, просто, я не знаю, розраховано, мабуть, на людей, які знають К П К, але трошки з законодавством містобудівним не знаю. Е, я поясню своє бачення просто. От е, захисник казав, де тут мова, де тут мова, і чому мова там з'явився. З урахуванням того, що компанія, під яку як нібито вимагав хабар, з'явилася там за пару тижнів, да? І через тиждень вже там провадження. Дивіться, е, там є конфлікт. І це не секрет для всього міста. Зайшов забудовник, дійсно разом в дванадцятому році, ще в дев'ятому, потім в дванадцятому суборенду, разом з людьми, разом з їх власністю, землю передали в оренду. Міський голова, може, вперше встав на захист не забудовника, а громади. І те, тільки морально. До мене ті забудовники, про, про те я зауважу, Вишгород міськреконструкція, про яку чомусь тут не йдеться взагалі. Вони суборендатори землі. Вони по всіх документах забудовники, у яких обласний газ, повторююся, дав декларацію, і архітектор дав містобудівну мову. Де, де тут вони? Чому тут фігурує фірма, якій два тижні? Яка взагалі ніхто? А, так от, неодноразові були переговори, були повні зали, ми їм надавали навіть зали в адміністрації, міській адміністрації давали велику залу, щоб вони між собою говорили. Вони приходили і ті, і ті дзвонили до мене мільйони разів за останні два місяці. Я просто вже не рахую. У всіх, всім відповідь була така: домовляйтеся між собою. Міська рада за даних обставин вже ніяких е, дій чинити не може. Єдине, що може бути розірвання, це судове рішення.
І наскільки мені відомо, чомусь теж прокуратура на це не акцентує, було подано позов до суду з боку мешканців. От і все. При чому тут розірвання? Для чого, якщо подано позов до суду, мені щось розривати? Ну, це, це нелогічно. Так от, я повернусь. Важливий дуже момент. Є конфлікт, не можуть договоритися забудовники з мешканцями. Я не виключаю, що мешканці забагато хотіли. Вони у мене на прийомах завжди казали, а у мене там народилася купа дітей, вже восьме покоління, дайте мені вісім квартир, дайте мені десять квартир. Ну, можливо, вони мають на це право. Земля в центрі міста, вони так оцінюють свій той маленький будиночок, що навзаєм їм потрібно вісім квартир. Я не знаю. Але не мо-, коли не змогли домовитися, а що ж робити? Ну, Грищенко, я не, не виключаю, що Грищенко міг би просити про те, що тут написано, хоч там всі перші поверхи і п'ятсот тисяч гривень. Не виключаю. Це нехай він буде відповідати, да? Але, а що, не мав права? Мав. А за хабар його не притягнеш, він не посадова особа. І отут сюди треба вплутати Момота на якихось, як тут вже захисники зазначали, здогадках. Зустрілися в невідомому місці, створили заговор, спланували, пішли, поїхали. Оце суть. <clears throat> Повторюся ще на важливому одному моменті, що м, обвинувачення каже, що я можу якось впливати. Я вже це неодноразово повідомив. Я не маю жодного важеля впливу на те, щоб щось на когось там давити, на того заявника чи на того забудовника. Причому я ж кажу, це не забудовник. А забудовник було б цікаво його ще. Я думаю, просто зараз не по суті розгляд справи, це все в результаті розгляду слідства ми будемо з'ясовувати. Я впевнений допитувати і самого забудовника, законного, який там є. Ніхто не заважав, була одна якась сутичка, коли повалили секцію забора, в перший день, коли заїхав екскаватор, мене там не було. Я приїхав через години через дві, коли мені зателефонували мешканці і сказали, що там якась колотнеча, міліція приїхала. Я туди приїхав, що тут? Та все вже, в принципі, нічого. Забор обратно поставили, вже викопаний котлован, вже залитий фундамент, будівництво йде, їм ніхто не заважає. Для чого це? Якщо люди будуються вже, навіть незважаючи на те, що вони ще не домовилися. А ось важливий момент, який ще е, з приводу того Грищенка, про що треба зауважити. А компанія «Вишгородміськреконструкція», ну і вочевидь Євробуд як підрядник, не знав про те, що у мешканців Прожекторного є акт обстеження земельної ділянки. Я думаю, в ході розслідування ми його побачимо. Там, здається, п'ять чи шість мокрих печаток і підписів тодішнього мера Кімлача Олександра Борисовича, тодішнього архітектора, еколога, ну, ще якихось двох-трьох посадових осіб, в яких чітко зазначено, що Ділянка може бути використана для будівництва тільки в разі погодження з мешканцями провулку Прожекторного три, п'ять, сім, дев'ять, тринадцять, щось таке. Що робити секрет з того, що вони щось домовляються? Але я підкреслюю, домовлялися люди. Грищенко, наскільки мені відомо із цих зборів, у них був як, ну я не знаю, авторитет, ініціатор, лідер їх там думки чи щось.
Ватажок.
От і все. Тому, е, ваша честь, я хочу зауважити, що нікуди я тікати, ховатися від слідства не збираюся. Звісно ж, десять мільйонів гривень мені взяти просто немає де. Е, у мене дійсно е, дуже тридцять сьомого року народження батька в дуже непростому стані, у мене маленька дитина. І я в першу чергу я зацікавлений в тому, щоб розслідування пройшло об'єктивно. Тому мені кудись тікати ну, просто немає жодного сенсу. Дякую, ваша честь, у мене наразі все.